Терміново світ завмер в напрузі. 72 години тиші і вибух подій. Вашингтон переходить від слів до дій. Трамп готовий жорстко лупити по РФ. Шокуючі гарантії безпеки для України таки озвучено. Зеленський дав сигнал. Умєров оголосив: фінішна пряма. Путін нервує, Індія йде геть. Моді наважився на рішучий крок у бік від Москви. Нафтовий кисень Кремля перекрито. Україна тріумфує. ЗСУ накрили рядном еліту РФ і склади із боєприпасами. Ці удари точно увійдуть в історію. Новий морський хижак вривається. Дрон «Марічка» курсом на Кримський міст. Цілі визначені. Окупанти застигли у передчутті феєричного розгрому. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Шок: 72 години і США вступають у війну з Росією. Представлено гарантії безпеки для України у разі повторного вторгнення РФ. Їх вперше опублікувало видання Financial Times, передає український журналіст Дмитро Гордон. За даними статті, план дій розписаний поетапно. Перший крок: упродовж 24 годин після порушення перемир'я запускається дипломатичне попередження. Паралельно Збройні сили України діють, щоб негайно зупинити ескалацію. Другий етап: якщо бойові дії не припиняються, вмикається масштабна відповідь за участі так званої коаліції охочих. До неї входять країни ЄС, Велика Британія, Норвегія, Ісландія та Туреччина. Третій сценарій якраз таки найжорсткіший. Якщо порушення перемир'я переростає у повномасштабне вторгнення протягом 72 годин від першої атаки, запускається скоординована військова відповідь Європи та США. До операції долучаються американські війська, а європейські сили стримування беруть на себе дії в повітрі, на морі і на суші. США забезпечують розвідку та логістику після припинення вогню. Разом із цим хороші новини щодо мирного врегулювання війни в Україні анонсував і сам очільник США Дональд Трамп.
Думаю, у нас дуже добре йдуть справи щодо України та Росії. Я вперше про це говорю. Знаєте, я думаю, у нас, можливо, будуть хороші новини.
Водночас і глава України Володимир Зеленський підтвердив, що 4 та 5 лютого у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів відбудеться тристороння зустріч делегацій України, Сполучених Штатів Америки та Росії. Секретар РНБО Рустем Умєров зауважив, що їй передуватиме переговорний трек між українцями та американцями тет-а-тет. США представлятимуть Стів Віткофф і Джаред Кушнер.
Будемо обговорювати підписання гарантій безпеки і Prosperity Package. Також будемо обговорювати деякі двосторонні питання.
Він зазначив, що так званий пакет добробуту або відновлення, що обговорюється із США, складається із декількох частин. Ухвалити його планують найближчим часом.
Терміново Путін втрачає вплив, і цього вже не приховати. Індія відвернулася від РФ. Моді відмовився від російської нафти. Дональд Трамп оголосив про це тріумфально.
Ми обговорили багато питань, зокрема торгівлю та припинення війни між Росією і Україною. Він погодився припинити купувати російську нафту.
За словами глави Білого дому, Індія змінить напрямки енергетичного імпорту та збільшить закупівлі нафти у США, а також, можливо, у Венесуелі.
Це допоможе припинити війну в Україні, яка триває зараз і в якій щотижня гинуть тисячі людей.
Після початку повномасштабної війни Індія різко наростила закупівлі російської нафти і вийшла в лідери серед клієнтів Кремля, поступаючись лише Китаю. Саме ці поставки допомогли Москві частково залатати фінансову діру, що виникла після втрати європейського ринку через санкції. ЗСУ добряче підсмажили росіян. Мінус одразу два пункти управління окупаційних військ поблизу тимчасово окупованої Курахівки, що на Донеччині.
У тому ж районі зафіксовано влучання у склад боєприпасів, що забезпечував підрозділи загарбників.
Крім того, атаковано пункти управління БПЛА в районі Успенівки та Гуляйполя на Запоріжжі. Нова загроза для російського флоту. Україна випускає на волю нового хижака – підводний дрон «Марічку». Він здатний перетворити на мотлох жирні цілі від великого бойового корабля до портової інфраструктури та мостів.
До Кримського мосту дійде дуже тихо і непомітно.
Ключовою особливістю системи є дальність ходу до 1000 кілометрів. Корисне навантаження безпілотника перевищує 1000 кілограмів, що дозволяє розміщувати вибухівку різних типів залежно від конкретного завдання. Апарат практично не видає акустичних сигналів під водою, ще є повністю автономним і може зависати у визначеному районі протягом днів або навіть тижнів, перебуваючи в режимі очікування. Це дозволяє йому активуватися у найбільш потрібний момент. Відомо, що у бойових операціях цей звір ще не застосовували, тож, вочевидь, ворогу слід приготуватися. Це сталося, український ВПК вийшов на рівень, який для ворога був за межею уяви. Наші розробки б'ють точно і безжально. Дрони, ракети, артилерія та авіація злилися в один кулак. Для Москви це чистий жах. Україна тримає під контролем не лише небо. Хвиля впевненості накрила і море. Захід більше не стримується. Підтримка переходить у реальні спільні виробництва. Хто з партнерів увімкнув турборежим одночасно із Києвом та яка смертоносна сила вже завтра може накрити РФ? Про це далі.
Масове виробництво ударних та розвідувальних дронів, морських безпілотників, артилерії та ракет – все це перетворило Україну з імпортера озброєння на повноцінного виробника сучасної зброї.
Україна запускає в серійне виробництво свою першу балістичну ракету.
В Україні розробляють універсальний ракетний комплекс за принципом «Хаймарс».
Україна запустила серійне виробництво дронів-перехоплювачів «Октопус».
В Україні розробляють універсальний ракетний комплекс за принципом «Хаймарс». Українська компанія розробила наземні роботизовані комплекси з модулем РЕП.
Українська оборонка здійснила стрибок, який ще кілька років тому видавався неможливим.
Украина, начиная вообще с 2022 года, продемонстрировала настолько высокий уровень креативности и изобретательности, какой не ожидался ни одной другой страной-партнером от нас ранее. Мы показали, насколько мы можем быть изобретательны и креативны в вопросах доминирования на море, не имея своего флота и флотилии, но обеспечивая при этом полный контроль Черного моря за счет морских дронов.
Сьогодні далекобійність стала пріоритетом, а дрони різних типів – основою оборонної промисловості. Це саме те, на що робить ставку Україна.
110 мільярдів на дрони. Україна втричі наростила виробництво.
Саме за рахунок дронів Україна компенсує нестачу ракет і виходить на паритет із Росією у повітрі.
Фактически, пока дроны являются доминантным средством поражения даже в контексте дальней руки. То есть дальние дроны, дальнобойные дроны, они остаются доминантными. И сравнивать их там с ракетами или другими какими-либо средствами поражения, ну, пока не совсем честно и несправедливо. Как только мы выйдем на массовое серийное производство ракетного вооружения, конечно же, тогда ситуация изменится.
І це ключова зміна війни. Росія більше не має технологічної монополії навіть у повітрі. І знову ж таки не варто забувати про море, яке Україна може контролювати навіть без флоту. І все завдяки морським безпілотним системам.
Застосування «Магура» завдало російському флоту понад 500 мільйонів доларів втрат, за оцінками української розвідки. Разом з іншими платформами, зокрема Sea Baby, це системно ускладнило присутність і базування противника в Чорному морі. 20 грудня 2025-го Україна та Португалія підписали спільну заяву про партнерство у виробництві морських дронів.
І це ще одна важлива зміна. Сьогодні партнери не просто передають озброєння, а заходять у спільне виробництво.
Україна та Португалія домовилися про спільне виробництво морських дронів.
Найбільша оборонна компанія Чехії запускає виробництво боєприпасів в Україні.
Україна та Британія запустять виробництво дронів-перехоплювачів для боротьби з шахедами.
Але повернемося до далекобійності. Дрони не єдиний аргумент у цьому питанні.
Окремий напрямок – ракетна програма. Йдеться, звичайно ж, про добре відому ракету «Нептун», яка після модернізації з протикорабельного комплексу, який потопив крейсер «Москва», перетворився на далекобійну ракету ураження наземних цілей.
Это был один, я думаю, одна из тех презентаций, которые мы так долго ждали, «Дальний Нептун». А это все-таки более высокотехнологичная ракета, которая применяется точечно, точечно, ювелирно.
Але ракетний арсенал України набагато ширший, і він, як розповів президент України у грудні 2025 року, активно застосовується.
Скажу відверто, Україна на сьогодні вже застосовує «Нептуни», довгі «Нептуни», «Паляницю», «Фламінго», а також «Сапсан», скажу чесно, почали.
Це і є довга рука України. Про такі системи говорять мало, але їхня наявність змінює розрахунки ворога. Менше публічності, більше результатів. Результати є і у виробництві мінометної та артилерійської номенклатури, але йдеться не лише про боєприпаси.
Украина на сегодняшний день производит больше самоходных артиллерийских установок 2С-22 «Богдана» в год, нежели компания французская Nexter, которая производит САУ «Цезарь». Это одни из первых на колесном шасси самоходных артиллерийских установок, которые мы получали от наших партнеров в 2022 году, САУ «Цезарь». По сути, Украина в прошлом году произвела больше самоходных артиллерийских установок на колесном шасси, нежели их было произведено за год во всем мире. Не отдельно взятой Франции, а во всем мире.
І зупинятися чи навіть сповільнюватися українське ВПК не збирається, тому Україна разом із партнерами продовжить розвивати оборонні проекти.
Україна і Польща разом модернізують МіГ-29, які передасть польська сторона.
Лінія дронів, ППО та авіація. Україна поглиблює оборонну співпрацю з Нідерландами.
Франція анонсувала поглиблення співпраці з Україною в сфері безпілотників.
Крім цього, міністр оборони України Михайло Федоров анонсує нові розробки, наприклад, український аналог розвідувальних безпілотників на кшталт DJI Mavic та російської «Молнії». І, звичайно ж, у ході підвищення обороноздатності Міноборони продовжує цифровізацію фронту та впроваджує нову систему управління дронами. Це не окремі експерименти, а системна робота оборонної промисловості. Український військово-промисловий комплекс під час повномасштабної війни навчився головному – швидко реагувати на виклики на полі бою.
Украина каждый год удивляет новыми изобретениями, нововведениями и в каком-то смысле меняет правила войны, не только которая развернулась в Украине, но и правила войны и ведения боевых действий вообще в целом в мировом понимании.
Український ВПК більше не виживає, він розвивається. Оборонка стала системною, технологічною та масштабною. Це означає одне – Україна заходить у будь-які переговори не з порожніми руками, а зі зброєю, яку здатна створювати сама.
Сенсація: Росія стрімко скочується у залежність від Китаю, і це вже не приховати. Пекін упевнено заходить у Сибір, а Москва склала руки. У це важко повірити. Сі відрізає Далекий Схід. Тепер регіон перетворився на фішки у чужій партії. Вічна дружба диктаторів тріснула у найнеочікуваніший момент. Російські рупори в істериці, у верхах розгубленість. Чи справді Москва готує червону доріжку для нового господаря? Розбираємося далі.
Китай – головний партнер Росії, який підтримує її економіку та військову машину. Принаймні так це подає пропаганда.
Я оцениваю председателя Си Цзиньпиня как надежного друга и стабильного партнера. Моего надежного друга и стабильного партнера и союзника России. И вот это самая главная основа развития наших российско-китайских отношений.
Але чи так це насправді? Адже товарообіг з Китаєм постійно знижується, китайські банки припиняють розрахунки з Росією через санкції. І водночас Китай заперечує, що продає Росії озброєння чи комплектуючі.
Позиція Китаю у питанні української кризи послідовна і чітка. Ми не підливаємо олію у вогонь і не використовуємо цей конфлікт для отримання вигоди.
Пары, тройки, десятки миллионов китайских солдат. Сейчас бы прям то, что надо, то, что надо.
А почему вы так считаете?
Почему нет?
Ну, почему? Вы что, только считаете, солдаты должны гибнуть?
Почему нет? Ой, смотрю на Белгородскую область, думаю, как же нам не хватает китайской армии.
А потенциалы? А потенциалы?
Народная.
Ну, да.
Ще якихось 3 роки тому пропагандисти раділи, що Китай замінить західний ринок. А вийшло так, що замінив заодне і російський. Російська влада намагається залатати гігантську дірку в бюджеті державною позикою в китайських юанях.
Мы сейчас купили чудесную совершенно китайскую машину, потрясающую, во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше. Я купила себе три пары туфелек Гуччи по 2000 рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельная, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что это?
Кто не в курсе?
Навіть у голови МЗС Лаврова вийшла обмовка по Фрейду. Він фактично назвав Путіна ішаком Сі Цзіньпіна.
Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина. Поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту.
И вот вчера мой друг и председатель КНР угощал меня такой уткой По-пекински. Честно вам скажу, там два кусочка лежат, я думаю, я съем только один кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но не мог удержаться, съел и второй, <laughs> понимаете, уж больно было вкусно.
У Китаї офіційно затвердили нові географічні карти, де частина території Росії, Великий Уссурійський острів, визнається територією Китаю. А ще там відкрито обговорюють сценарії присвоєння багатого золотом, алмазами та нафтою Далекого Сходу Росії, який китайці і так уже фактично заселили.
Китайский дракон вряд ли останется в стороне, просто потому, что он имеет, кстати, исторические основания определенные на значительную часть нашего Дальнего Востока. И это факт.
Конечно, сначала был энтузиазм, постепенно он стал сходить, и впоследствии мы вообще все поняли, что Асино стала китайской колонией. Ну, это просто-напросто рабовладельческое предприятие. Рабовладельческая или тюрьма, как хотите, где ставят таких смотрящих, чтобы они держали в узде рабочих. Потому что возмущение-то все равно есть. И рабочие выходили в Асино на акцию «Асино не Китай». И еще угрожают, они регулярно угрожают, что вы никуда в этом городе не устроитесь. Вот вам волчий билет. Так что сидите смирно и за свои 15-30 тысяч помалкивайте.
На російському телебаченні вже показують ролики про те, як знайти чоловіка-китайця, а в російських школах і державних структурах активно вивчають китайську мову.
Разделяется на два лагеря. Те, кто хотят изучать, и те, кто скептически относится к этому и говорят, зачем нам китайский, мы никуда не собираемся ехать. Я им отвечаю очень просто, на самом деле. Говорю, я вас здесь учу не китайскому языку, а с помощью китайского языка заставляю думать головой. А это умение всегда пригодится.
Дійшло до повного абсурду, коли Сі Цзіньпін заявив, що Росія без Китаю не перемогла по Другій світовій, а Путін мовчки погодився.
Китай і Росія, будучи основними театрами бойових дій Другої світової війни, зробили вирішальний внесок у перемогу над фашизмом і тим самим заклали наріжний камінь у новому світоустрої.
Виходить, Китай зовсім не допомагає Росії, як це намагається піднести Путін, а просто користується її слабкістю, щоб забрати ресурси та посилювати свій вплив в Азії.
Шок на фронті, черговий фарс від путінської армії. Окупанти дійшли до абсурду, маскуються під пінгвінів і купи мотлоху, остаточно виставляючи режим на посміховисько. Готові на будь-що, аби не повертатися додому вантажем 200. Та всі ці перевдягання – нульовий ефект. Камуфляж із цирку не працює, коли війна перетворена на конвеєр утилізації. Друга армія світу сиплеться, а бізнес на життях власних солдатів давно налагоджений у глибокому тилу. Деталі про це вже за мить.
ЗСУ відкриває сезон зимового полювання на пінгвінів, а точніше на окупантів, які ними прикидаються. Українські військові опублікували відео атак на російських пінгвінів. Так у мережі охрестили кремлівських контрактників у безглуздих маскувальних плащах. Незважаючи на всю креативність армії РФ, як видно, маскування не спрацювало. За старання окупанти отримали лише безкоштовні квитки на концерт до Кобзону. На перший погляд може здатися, що так російських окупантів командування нарядило у якості покарання за якісь провини чи небажання йти у м'ясні штурми. Але ні, як з'ясувалося, подібний камуфляж активно рекламується і добре продається на російських маркетплейсах. Кремлівських СВОшників переконують, кращого захисту від тепловізорів та FPV-дронів ЗСУ їм не знайти. Перевірено в дії, говорить слоган. А самі росіяни у коментарях додають, мовляв, і повернень ще не було. А ось ще одне геніальне ноу-хау від другої, за словами Путіна, армії світу.
С палатками занимаемся, по прохождению, надеванию, сворачиванию. Значит, у нас есть 10 палаток и каждая группа по 5 человек.
За задумом російського командування, імпровізовані намети захистять їх від ЗСУшних дронів та українських морозів. Але от невдача, що за поребріком вважається наметом, у всьому світі є переносним туалетом для кемпінгу. Але для російських солдатів їсти, спати та випорожнюватися в одному місці – справа звична.
Слева пингвины из Мадагаскара, справа пингвины из Воркуты.
Однак варто віддати належне, іноді окупантам таки вдається якісно сховатися від очей українських операторів дронів.
Идем мимо, лежит кучка какого-то г***а. Предположительно, адамовский солдат.
Такий камуфляж, особливо в умовах зруйнованої міської забудови, важко відрізнити від іншого сміття.
Давай, местный, вылазь потихоньку. Он раз и встает. Немножко и начинает работать. Раз и опять кучка.
От тільки подібним спорядженням на фронті можуть похизуватися лише одиниці. Більшість російські генерали кидають на штурми у чому попало. Часто про це командування РФ просять самі родичі контрактників. Адже чим помітніший на снігу боєць, тим швидше його сім'ї прийде похоронка, а з нею і гробові.
Для многих российских семей, которые проживают за чертой бедности, эта война стала настоящим лотерейным билетом. Отправляешь своего мужа, брата, сына вот на это так называемое СВО. Главное, чтобы его там Укокошили, и это было доказано потом. И получаешь сумму, которую вся семья за всю жизнь не заработает. Вот какой аттракцион Путин устроил для россиян.
Подібний бізнес за поребриком поставлено чи не на потік. Щоб зайвий раз не витрачатися, російське командування навіть не морочиться із зимовою формою для своїх солдатів.
Это все. Это как бы считается зимним комплектом, но на самом деле как бы немного и нет.
Натомість російські Z-блогери дають цінні вказівки своїм бійцям, як задвохсотитися найшвидше.
Нужна такая здоровая, где она? Вот такая вот. Вот эта шапка, да, вот это мы понимаем. Вот так одел, потом вот так вот расстегнул, вот так шпенькс. Так, опа, ну, вот так замотался и с кайфом сидишь в окопе.
По такій шапці в ушанці і українському снайперу, і ЗСУшному дрону цілитися набагато зручніше.
Потому что это система. Надеюсь, это понятно.
Ось така вона, російська армія зразка 2026 року. Гола, боса, в вушанках та з вуличними туалетами на голові.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.